Привіт усім! Сьогодні я покажу вам смартфон I I F сто п'ятдесят Raptor. Їх нова модель, яка отримала безліч всього цікавого, і найголовніше, це фактично той же Air один Ultra Plus, але ще з більшим акумулятором, і ще й з тепловізором, і, коротше кажучи, він не пластиковий, в теорії, я ще його не бачив. Тож давайте разом подивимось, чи вийшло в них зробити все-таки щось цікаве. Так, нарешті я його дістав з тої упаковки, яка була дуже така непогана. Якщо вам видно, то колір коробки тут фіолетовий. Прикольно виглядає. Реально фіолетовий колір. Таке от у нас тут тиснення, чи як то правильно сказати. Коробка цікава. Давайте подивимось, що ж всередині. Ну, а ось і сам смартфон. Ось так він прикольно виглядає. І я чомусь думав, що це буде не пластик, але, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Позаду також у нас звичайний пластик. Торці прогумовані. В принципі, конструкція схожа на ту, що була перед цим. Чомусь я думав, що тут буде все прогумоване, але чомусь вони вирішили зробити так. Тож, в моєму комплекті є захисне скло, у вас його може і не бути. Далі у нас йде документація заводська, навіть не хочу її діставати. Крім неї тут нічого немає. Ну і далі. У нас такий тканинний кабель, як вони люблять це робити. Ось такий ось. Ну і швидка зарядка. шістдесят п'ять ват. До речі, прикольно виглядає. Дивіться, перший раз бачу такий стильний блок для зарядки. От реально вперше. Напишіть, чи ви колись щось схоже бачили в смартфонах. Я, наприклад, ні, не бачив. Давайте подивимось на смартфон. Задня панель пластикова. Так, але вставочка ось ця у нас з камерами, звичайно ж, буде випирати. Мені сподобалось, як вони зробили цей дизайн. Я не знаю, як правильно сказати, як це називається. Ну, коротше, дизайн цікавий, нестандартний, так точно. З цієї сторони бачимо кнопку, яка налаштовується. До речі, дивіться, які глибокі в нас тут такі рови. З цієї сторони також. Це у нас метал, трошечки гуми, кріплення для шнурка знизу бачу, мікрофон, динамік, Type-C. Зверху ще один мікрофон. Роз'єма для навушників тут немає і заглушки тут не використовуються. Смартфон не тонкий. Air один Ultra та Air один Ultra Plus були відносно тонкими смартфонами, захищеними. А тут бачимо трошки більший корпус, тому що акумулятор тут на десять тисяч міліампер годин. Мене особисто цей смартфон найбільше зацікавив тепловізором. Наскільки я пам'ятаю, то цей тепловізор має бути схожим з тим, що встановлений в A G M G два Guardian, тобто той, що бачить на пів кілометри. Тож давайте зразу його включимо, подивимось, чи таке ж там меню, чи все там те ж саме, тому що якщо там реально такий самий е, тепловізор, тоді я взагалі не бачу сенсу існування моделі A G M G два Guardian. Так, знімаємо плівочку і будемо дивитись.
Смартфон запустився, до речі, досить швидко. Зараз ми зразу поставимо яскравість максимальну. Так. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, тож смартфон, я думаю, не повинен підтуплювати навіть з самого старту системи. Як бачимо, так нічого тут не підтуплює. Я, я пропоную вам першою ж справою зайти в тепловізор. Тепловізор у нас від компанії InfiRay. Зараз подивимось. Хоча насправді мені здається, що це не той тепловізор, який стоїть в ей джі ем джі два. Все-таки це, напевно, да. Хоча, хоча, так зразу і не скажеш. Е, менюшка тут трошки інша, не така, як в ей джі ем джі два, і мені здається, що це все-таки той тепловізор, який ставиться, наприклад, в Doogee ес дев'яносто вісім Pro. Це саме той по, по, по типу м, сенсор. Тобто InfiRay топовий, який є на сьогоднішній момент, але, по-моєму, саме ці виробники заявляли, що на п'ятсот метрів. Може, помиляюсь, не пам'ятаю. З тепловізором розберемося пізніше. На повному огляді я вам всю детальну інфу розкажу, вичитаю, перепровірю сам і будемо вже дивитися, що воно є. До речі, дивіться, тут навіть таймлапс можна записувати. От в такому тепловізійному спектрі. Відео можна записувати, фото, виставляти різні позначки температури, напевно, можна буде. Так що будемо розбиратися. Е, так, нічна зйомка. Нічна зйомка тут начебто також є. Так, дивіться, Night Vision. Нічна зйомка тут також є. Інфрачервоні датчики знаходяться у нас ось тут. От. Тут тепловізор, ну і тут, бачите, у нас дві камери іде. Ну і спалах прикольний. Зразу три штучки. Так, нічна зйомка є. Давайте подивимось, що у нас по відео. Стабілізація тут має бути у відеорежимі. Але якщо ви пам'ятаєте огляд еф сто п'ятдесят Air один Ultra, до речі, знову ж таки тільки Full ейч ді. Чому так, якщо цей процесор підтримує два ка? Я не розумію. Так, стабілізація. Вона тут присутня. Але чи, як, чи буде вона працювати нормально, чи так, як в попередніх моделях, це ще не зрозуміло. Це треба все буде тестувати. Тому що в Air один Ultra Plus мені не сильно подобалось, як працює там стабілізація. Основна камера у нас на сто вісім мегапікселів має бути. Щось я не бачу, де тут виставляється у нас розмір знімка. А, от, сто вісім мегапікселів — це в нас взагалі окремий режим. Ну, як зазвичай в смартфонів буває. І в режимі більше slow motion, ніч, професійний, підводний режим, панорама. Все стандартно. По перших відчуттях не можу сказати, крута камера чи не крута, ну начебто щось схоже з тим, що було в Air один Ultra Plus. Тобто не найкрутіша, але це ще треба протестувати. Тобто смартфон у нас з акумулятором десять тисяч міліампер годин, тут нічна зйомка, тут тепловізор і, скоріш за все, до речі, який тут Android? Оце, що не пам'ятаю, то не пам'ятаю.
Android тринадцять. Ось, бачите, найновіший Android, який зараз на броніках у нас є. Тобто все тут дуже-дуже непогано. Дисплей, до речі, величезний, шість і вісім дюймів. І, звичайно ж, сто двадцять герц у нас є. Ставимо примусово, тому що, ну, мені подобається, коли завжди сто двадцять герц. Це дійсно плавно, це прикольно відчувається. Працювати з таким реально приємно. Давайте подивимося, як у нас спалах працює. Ось так от. Ну, спалах непоганий, середній, але не можна сказати, що тут три прям сильно потужні такі ці модулі підсвічування. Тому не розраховуйте на те, що це у вас буде прям як повноцінний ліхтар. Ні, скоріш за все, просто дуже непоганий спалах для фото та відеознімання вночі. Ось так. Ну і за це дякуємо, як то кажуть. Так, є у нас ящик з інструментами, звичайно ж, тут в прошивці. Прикольно виглядає, мені подобається, як вони підходять саме до дизайнерської точки зору. Подивіться, як все красиво оформлено, да і на сам смартфон подивіться, я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло і так виглядає він реально цікаво. Дорого багато, не інакше. Посилання на виробника залишаю в описі. Старт продажів цієї моделі на AliExpress, кому цікаво, з дванадцятого червня. Надіюсь, що я встигну випустити відеоогляд, та я думаю, встигну. Тож дивіться до дванадцятого червня на основному каналі уже й повний огляд цього апарату, посилання також, звичайно ж, в описі. Ну а купити смартфони в Україні захищені, я думаю, ви вже точно знаєте, можна де. В моєму магазині, посилання буде в описі. На цьому все. Буду тестувати смартфон і побачимось на повному відеоогляді. Бувайте!